Усім доброго ранку вдома. Маємо надію, ви прокинулись у доброму гуморі, здорові та готові до нового дня.
Щоб так було і надалі. Відтепер ми щотижня спілкуватимемося з експерткою нутриціологинею.
Ой, нарешті. Правильно харчуватися та бути здоровими нас навчатиме біологиня Наталія Гончарик. Сьогодні поговоримо про те, як не захворіти взимку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, чому взимку люди частіше хворіють на різноманітні ГРЗ? Адже нікому не хочеться хворіти, правда? Чи залежить це взагалі від людини? Ми регулярно там перебуваємо серед людей в транспорті, в магазинах, на роботі, і як не крути, є велика ймовірність заразитися. Чи може людина якось вберегтися, щоб все ж таки протриматися і не захворіти?
Так, ви праві, що ми часто дуже заражаємося від інших людей. Але потрібно пам'ятати про те, що віруси і бактерії хвороботворні, вони постійно знаходяться навколо нас. Вони є в повітрі, в воді, в ґрунті. Але те, чи ми захворіємо чи ні, буде залежати, наскільки міцний наш організм і наскільки сильний імунітет. І взагалі здоров'я, воно тримається на таких, образно кажучи, трьох стовпах. Це харчування, фізична активність і сон. І наш імунітет, він не є якимось окремим органом, а розповсюджений по цілому нашому організму. І частинка цього організму, частинка цього імунітету, вона зосереджена в кишківнику, а саме формують цей наш імунітет бактерії, які живуть в кишківнику. І от вони беруть на себе відповідальність за наш імунітет, але вже наша відповідальність полягає в тому, щоб їм дати їсти, щоб вони не були голодними. Адже така, знаєте, не голодна армія, вона не може відбивати добре різних ворогів. І коли ми сідаємо їсти, важливо, щоб ми бачили на нашій тарілці і їжу для бактерій. А їжею для бактерій є клітковина.
Так. О.
А клітковина міститься у рослинах. Це фрукти, овочі, крупи, горіхи, насіння. І тому, формуючи нашу тарілку, що ми будемо їсти, якщо там тільки канапка з білого хліба, сиром і з ковбасою, то бактерії тоді будуть голодні. Але важливо, щоб в ідеальному варіанті на тарілці було пів тарілки овочів.
І тоді і ми будемо здорові, і бактерії ситі, і все буде добре. Також ви сказали, що...
Пані Наталя. Так, перепрошую, продовжуйте.
Прошу. Також у холодну пору року ви фактично зауважили, що ми більше хворіємо, адже низька температура, якісь такі несприятливі погодні умови, вони якось спонукають нас більше знаходитися в приміщенні.
Угу.
Але для імунітету важливо, щоб на сітківку ока попадало сонячне проміння. І тому щодня потрібно старатися виходити на вулицю і робити собі таку прогулянку, хоча б 30 хвилин. Але це не має бути дорога на роботу чи з роботи, чи похід по магазинах. А важливо таки виділити в своєму дні час на таку прогулянку десь в парк, чи на озеро, чи просто навіть затишною вуличкою. І не просто бути і постояти чи десь посидіти на лавочці, а пройтися. І бажано таким швидким кроком. Якщо важко пройтися швидким кроком, то просто змінювати темп, іти повільніше, іти швидше.
Угу.
І навіть найпохмуріший день, коли нам здається, що сонце зовсім не видно, сонячне проміння все одно потрапляє на сітківку ока, і це посилює наш імунітет.
Пані Наталя. Перепрошую, продовжуйте.
А якщо ми знаходимося вдома, в приміщенні, то важливо провітрювати наше помешкання.
Так.
І краще це робити короткими проміжками, але частіше.
Угу.
Бо якщо ми надовго відчинимо вікно, то тоді стіни охолонуть і буде холодно, і не дуже комфортно. А такими короткими проміжками буде і тепло, і свіжо. І ще дуже важливо, щоб повітря в приміщенні не було сухим, бо тоді стає сухою, пересихає слизова оболонка носа. А власне через ніс це основний спосіб, куди можуть проникнути бактерії. І для того, щоб зволожити трошки повітря, то добре, якщо є акваріум, чи кімнатні рослини, чи просто поставити якусь посудинку з водою, і тоді повітря буде зволожене. І ще одне, що я сказала, на що звертала увагу, це сон. Важливо, щоб сон був якісним в кожної людини.
О, це так.
І в якості сну велике значення має режим, тобто лягати і прокидатися в один і той самий час. Я розумію, що тепер такий час, що часто ми прокидаємося не просто так, а від звуку повітряних тривог, але принаймні лягти вчасно, оце є в наших силах, і це ми можемо зробити.
Так.
І от такі маленькі кроки. Дивіться, поїсти півтарілки овочів, пройтися 30 хвилин, зробити собі прогулянку, провітрити приміщення, вчасно лягти спати і вчасно встати, дотримуватись режиму сну. Оці такі маленькі кроки нам можуть допомогти бути в тій групі людей, яка, власне, не хворіє, або якщо хворіє, то це проходить дуже швидко і без різних ускладнень. І якщо ми ці от маленькі звички, ці кроки ми будемо повторювати тривалий час, то вони стануть нашими звичками. І це допоможе нам прожити довге, здорове, активне і щасливе життя.
Пані Наталя, <clears throat> по-перше, однією відповіддю ви відповіли на всі наші запитання. Дякую вам за це. По-друге, вас так приємно слухати. Я наче учень молодших класів або наче слухаю аудіоказку. Чесно кажучи, дуже приємно вас слухати. Комплімент вам.
Дякую.
А я, знаєте, як мама трьох подумала про те, що це треба просто як дійсно, як теорему, як аксіому, мабуть, да?
Та, це
Дітям, особливо підліткам, які пручаються, які розказують, що тільки вони знають, як жити, та, треба і що їсти, щоб вони це послухали і зрозуміли, як важливо всі ці пункти робити. Знову ж таки, як мама трьох скажу, що завжди себе сварю, думаю, ну от коли я при надії, чи коли я з новонародженою дитинкою першого року життя, я ж знаходжу час і погуляти, і поїсти корисно, бо то треба дитині. Тобто я дбаю про себе, ну, задля здоров'я дитини.
дитина.
Потім думаю, чого ж я не можу так дбати про себе, коли я не при надії? Ми ж про себе забуваємо і відкладаємо оцю турботу про себе, а не можна. Тому, Боже, це просто дійсно неймовірні корисні поради, які ви щойно озвучили.
Та.
І здавалося б, все знаєш. У мене ще таке уточнююче запитання стосовно вчасно лягати спати. Можете ще розповісти, що означає вчасно лягати? Це о котрій і чому? Тому що є багато різних думок з цього приводу.
Кожній людині потрібний різний час для сну. Ми всі є дуже, дуже різні. І потрібно визначити для себе, скільки вам достатньо, щоб ви гарно почувалися зранку, 7 годин, чи 8, чи 9.
Ну.
Якщо для підлітків, там навіть ще більше годин, навіть 10 і 11 може бути.
Угу.
Але і ми лягаємо в різний час. Ну, є таке поняття, воно суперечливе, але кажуть, є сови, є жайворонки, ну, але кожен має свій уклад життя, свій спосіб. І тут важливо не, власне, в котрій годині, а щоб лягати в той самий час і висипати ту свою норму, тих своїх 7 чи 8 годин.
Угу.
Тому ви можете лягати і в 10, і в 12 годині, і, відповідно, прокидатися через певний проміжок часу, але Важливо, щоб це було один і той самий час, оцей режим. І тоді організм підлаштовується і все чудово.
Клас. Боже, дякуємо вам за такі доступні і корисні поради.
Дякуємо.
Будемо спілкуватися, і я впевнена, що в нас назріють запитання до наступного тижня.
А вони будуть.
А вони будуть, і їх багато, тому що всі хочуть бути здоровими і не створювати, я кажу, здоровий організм – це людина, яка не створює проблем оточуючим. Все, отак і живемо. Дякуємо вам, Наталю.
Добре, дякую вам.
Дякуємо. А цей ранок вдома продовжимо кіноафішею, з якої дізнаємось про новинки, що від сьогодні виходять на великих екранах країни.